Це героїня багатьох казок, розумна, спритна, хитра. Там, де лисичка, там завжди захоплюючі історії та цікаві пригоди. Давай зробимо її портрет. Підготуй все, що потрібно для роботи. Візьми ромб, зігни його навпіл, так, щоб сторони та кути співпадали. Розкрий та розріж по лінії згину. Пам'ятай про правила роботи з ножицями. Це будуть трикутні вушка, круглі очі, чорний круглий ніс та святковий ковпак. Спочатку приклей мордочку. Намазуй клеєм по краю. Потім домалюй деталі. Все, портрет лисички готовий. Зі святом тебе, казкова красуня! А зараз ти дізнаєшся, як можна зліпити сніжинку різними способами. Спосіб перший. Зроби кульку. Потім пластилін розплескай у плескачик і підготуй стеку. Стекою нанеси різні узори, крапки та лінії. Спосіб другий. Візьми шматочок пластиліна, розділи його на три частини. Розкатай тонкі ковбаски. Наклади їх одна на одну, щоб утворилась сніжинка. Притисни їх пальцями. І ще одна активність для тебе на сьогодні. Зроби казкових героїв з Лего. Приємно тобі провести зимовий день разом з улюбленими героями.